Коротке зауваження номер 118. Коли батьки не контролюють своїх дітей, то що буде? Діти будуть робити те, що хочуть, і не і те, що робить вулиця. Якщо керівник будь-якої організації не контролює своїх підлеглих, то що буде? Старші ще працюватимуть, можливо, по інерції, а багато молодих по різних причинах можуть і не працювати. Якщо влада не контролює народ і всі процеси, то що буде? Народ буде шукати можливості щось неправильно, якщо м'яко кажучи, зробити. А якщо влада неправильно управляє державою, то що буде? Будь-що, але неправильно. Бо якщо не контролювати владу, вона робить те і завжди, що владі вигідно, тільки не для людей. Тобто треба контролювати саму владу, а взаємоконтроль влади і народу – це правильно. А що ви думали? Іншого не буває чи є?